Так, і ось цей кошик, це другий мій кошик, точніше перший, я не пам'ятаю, який раніше був. Значить, ось дерев'яне донце обв'язане. От, ці основи йшли в парі. Значить, ось така овальна основа і ось така суцільна дерев'яна. От, я його обв'язала, додала приблизно 1 см, тобто обв'язка закінчується тут. Я зробила ще один щільний ряд, щоб у мене просто була ширша ця торбинка, ширший цей кошик, бо цей кошик у мене планується для зберігання поточної роботи ниток. Тобто, коли я щось в'яжу конкретне, склала в цей кошик і його вже тягаю за собою, можу <laughs> з кімнати в кімнату. От, ось така груба обв'язка. От, але все ж таки, коли я в'язала ось так щільно, я сподівалася, що він буде такий, ну, міцний. А все ж таки, ну, я не знаю, можливо, якийсь картон можна вставити, ну, щоб воно тримало форму. Я вже думала про це, щоб воно таке саме стояло не циліндром, а овалом. Ну, ви поняли. Щоб тримало форму. І зверху на нього ось така кришечка. Так само я додала тут сантиметр і ще один ряд, щоб вона була ширша за цю торбинку, за цей кошик. І тепер мені треба кілька рядів обв'язати вниз, щоб воно було, ну, як кришечка. <coughs> Перепрошую. І оце буквально кілька рядів до завершення, так само вже десь рік лежить, і я ніяк не можу впоратися із цим, знайти час. Уявіть собі на хвилинку. Ось так виглядає зсередини обв'язочка. Дуже файно. І ось так ззовні. Тож, найближчим часом <laughs> я точно це зроблю. А чому мені саме це сподобалося? Бо якщо в мене будуть довгі спиці, я можу просто через ці отвори їх залишити, і все одно в мене буде, ну як прибрано буде. <laughs> Буде прибрано. Тут в кошику буде лежатиме усі, значить, рукоділля поточного проєкту. І тут навіть якщо стирчатимуть спиці чи гачки, то все одно загальний безлад буде прибрано. От, нитка та сама, просто тут вона складена втричі, в три шари.
Да. Ось така краса, друзі. Сподіваюся, дочекаємося разом, <laughs> коли я це зроблю. Майстер-класи будуть. А ні, частина вже є на основному каналі в плейлисті в'язання гачком та спицями українською безкоштовно. Ілі майстер-класи безкоштовно. Коротше, просто подивіться. В'язання гачком та спицями Нілена. От, в пошуку. І я думаю, що пошук видасть саме цей плейлист. Якщо воно вам треба. От, шкарпетки вже сьогодні в'язали. Це вже стрім просто для задоволення, друзі. Не забуваємо жити, бо ми себе викреслили з життя через всі ці події сумні. Обов'язково виконуйте свої малесенькі забаганочки. Виконуйте забаганочки рідних, маленькі, милі. Продовжуємо жити обов'язково. Допомагаємо, скільки можемо, але живемо. Всі мають цінувати життя. Це найбільша цінність. І не проживати його, перемотуючи на швидкості, просто в роботі, в роботі і схаменулися, а літо вже закінчилось. От, а зловити момент, вийти на годинку на прогулянку, зробити те, що вам подобається, якесь хобі виділити собі один вечір, зробити, позайматися. Це дуже важливо, це дає нам сили продовжувати. Не забувайте про себе, дорогенькі.